Мобілізували мене в новостворену бригаду, Запорізький напрямок, готували для літнього контрнаступу. Всіх був такий настрій, що ми на машинах вірвемося і швидко закріпимося на цих позиціях. Все вийшло зовсім інакше. Ми в перший ж день відчули їхню лінію оборони. Мінні поля були дуже сильні, навіть пішком там особо не розгуляєшся. Пробув я там майже шістнадцять днів. На шістнадцятий день я виходив з бліндажа, коло ноги розірвався снаряд. Переворачуюсь на спину, дивлюся, вже нога майже відірвана ниже коліна. Коли вже почав втрачати свою свідомість від морфія, який мені вкололи, я пам'ятаю, вже глаза в мене закриваються, я пам'ятаю, як останки моєї ноги такою мачетою відрізали, і все, я відключився, і далі я вже проснувся в кареті швидкої допомоги. Реабілітація тривала майже чотири з половиною місяці. Мені видали повноцінний протез, в якому я відходив майже два роки. В бойові бригади мене вже ніхто не прийме. Подумав, що чом би не піти в територіальний центр комплектування і соціальної підтримки.
Наскільки у вас в Т Ц К хлопців з бойовим досвідом, з пораненнями?
Більша половина – це вже з бойовим досвідом чоловіки вже за п'ятдесят років, які з перших днів Херсонщину відбивали, Харківщину.